Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто.
Цілий рік Святий Миколай отримував листи від діточок. Хтось писав раніше, а хтось пізніше, а хтось згадував його у своїх думках. Він спостерігав за кожним, дивився, хто як себе поводив, які вчинки робили діти і наскільки прислухались до його порад. Що це? Щось важливе? Зараз я подивлюся свій щоденник. Що мені потрібно зробити сьогодні? Так, пішли, щось покажу. Ой, я й забув про ранкові процедури. А ти робиш їх? Подивитись у зеркало, причесатись, вуса підкрутити трошки. А в тебе вуса є? Хо-хо-хо, та шуткую я. Це моя чарівна кімната, де я спілкуюся з дітками. Он скільки листів мені написали. Але ж зараз такий важкий час для нашої країни. Перечитав півторби вже листів і геть ніяк не міг прийти до тями. Від побажань, здавалось, малюків.
Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріялось торік. Закрий для нас, святий Миколо, небо! Благання аж зривалися на крик.
Читав святи про вибухи, руїни, пекли вогнем з надіями листи.
А як же вам, малята України, жаданий мир у торбі принести, як повернути дім, квартиру, хату чи місто, що від попелу скажи? А як підняти з-під надгробка тата, а скільки земних сиріт лежить, як відшукати сиротам матусю, а де знайти втрачених батьків? Я до дітей тепер йти боюся, боюся цих дорослих малюків.
Звернувся із молитвою до Бога і про бажання щирі розказав.
Найголовніше зараз перемога, і кожному, як міг, допомагав.
Щоб у житті все велося і добро щодня лилося, щоб від цього дня Миколи жили ви в добрі і любові, щоб не знали ні бід, ні горя у бурхливім життя морі, щоб пишався вами край, а найбільше Миколай, бо він любить всіх, хто в мирі, в згоді, в правді, несе силу. І до тих він уночі несе збавлені калачі, чи й цукерки, і цукати, щоб солодко було спати.